Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така акумуляторна пилка. Як бачимо, дуже популярна цього сезону акумуляторна пилка. І вже вони попадаються мені в ремонт. Принесли мені її з тої причини, що щось там прокручує, мабуть, там шестерні. Ну, скоріш всього, бо, якби бачимо, механізм там простий. Двигун, шестерня, зірочка. Ось така пилка. Зараз будемо розбиратися, дивитися, в чому причина там. Бачимо, фірма зовсім невідома. Щось, якась модель триста вісімдесят вісім ве. Ну, звичайно, що не, не вольт. вісімнадцять, напевно, там вольт. Ну, доберусь так само до акумулятора. Подивимося, як він зроблений. Також даю відгук клієнта, який приніс цю пилку, сказав, що мало що вона пропрацювала в нього і вийшла з ладу. Зняв акумулятор, дивимося, є дві тисячі двадцять другий рік і один і п'ять. один і п'ять, напевно, ампера. Не знаю, що це за вказівник. Тут так само щось пише невідомо, вісімнадцять двадцять один. Так, показує дев'ятнадцять і вісім вольта. Батарея повністю заряджена. Навіть є такий індикатор заряду. Зняв шину, дивимося, зовсім зацепу нема, щось там прокручує. В пилці механізм простий. Багато таких брендів роблять такі пилки. Бачимо, без подачі масла на шину. Розібрав, дивимося, тут все просто, як в шуруповертах. Кнопка з реверсом. Навіть це не реверс, це зробили таке блокування таке, щоб тільки в одну сторону могла різати. Так, двигун, як в шуруповерта, і датчик перегріву навіть стоїть. Тут зараз доберемося далі. Дивимося, ось такий механізм. Шестерня на двигуні напресована. І також шестерня металева тут в корпусі, яка крутиться. Зняв ось цю зірочку. Так, якось так все зроблено по-дешевому. Дивимося, ніякого тут підшипника нема. Підшипник тільки стоїть ось тут, який заходить в корпус. І також тут в кінці стоїть ігольчатий підшипник. Ось така система. Дивіться, а зацепу то немає. А чому? Зараз я вам покажу. Зацепу нема тому, що отут Виробився, виробилась втулка, який має люфт. В двигуну втулка виробилася і при боковому навантаженні і має люфт. Я зараз доберусь, покажу ближче. Втулка виробилася в одному напрямку, який люфт, і тому нема зацепу. Трошечки-трошечки є на шестерні, бачите, теж виробітка. Зараз фокусується. Є трошечки виробітка, бо якби втікав вал вже від того бокового навантаження. І тому не витримують ті пилки такого навантаження. Розкрутив батарею. Дивіться, ось така батарея. В принципі, тут вроді би непогано. Дивимося, що тут є. Так, є і так, десять елементів по два, дві тисячі міліампер. Це виходить, що батарея чотириамперна. Якби, ну, непогано зроблена. Батарея, до батареї, скажімо, питань немає. <laughs> Батарея буде жити довше, ніж сама ця е, пилка. І дивіться, запчастини, скажімо, по ремонту. Ой, міняв недавно таку шестерню, коштує вона сімсот п'ятдесят гривень з валом. Ось така маленька штучка. Ну, дуже дорого, якби вони тільки запчасті появляються до них. Двигун, щоб замінити, а тут в цьому треба буде замінити двигун з цією шестернею. Двигун буде коштувати двісті п'ятдесят гривень, і плюс робота двісті гривень, це виходить чотириста п'ятдесят гривень, і в доларах це одинадцять доларів. А оця сама шестерня в доларах виходить дев'ятнадцять доларів. Ось на цьому закінчую своє відео коротке. Все, що хотів показати, показав. Причину поломки також показав. Ціни на запчастини на ремонт озвучив. Досить делікатні такі ті пили. Довго вони, бачу, не витримують. Ну, якби то такі, скажімо, такі дитячі іграшкові. Ну, як бачимо, практика показує, що вони виходять з ладу. А всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, пишіть також коментарі на рахунок такого інструменту, в кого який є, скільки служить, якісь пишіть відгуки. І всім хороших ремонтів!